Академік Тарле. Слідами видатного вченого в Херсоні. Вулиця Тарле у Херсоні одна з відносно нових у мікрорайоні Таврійський, який активно почали будувати у 70-х роках ХХ століття. Сьогодні це один із найбільш щільно заселених мікрорайонів, який активно забудовується та розвивається. І вулиця, названа на честь академіка Євгена Тарле, так само одна з найбільш заселених. Пройдемося слідами його пам'яті в Херсоні. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати український наратив. Євген Вікторович Тарле народився 8 листопада 1874 року в родині купця з Херсона. Тут родина майбутнього вченого проживала з 1876 до 1892 року. Про це свідчила пам'ятна табличка на будинку. Євген Тарле закінчив Херсонську чоловічу гімназію номер 1, ту саму, яку закінчили Моше Шарет, Фрідріх Фальцфейн, Борис Лавреньов та чимало інших видатних діячів. 1892 року Євген Тарле вступив до Новоросійського університету в Одесі на історико-філологічний факультет. Вже за рік перевівся на аналогічний факультет до Київського університету. 1896 року закінчив навчання і залишився працювати на кафедрі для підготовки до професорського звання, викладав у київських гімназіях, друкувався в журнальній періодиці, брав участь у підготовці статей до енциклопедичного словника Брокгауза і Єфрона. Наукова та громадська активність молодого вченого привернула увагу влади. Євген Тарле був заарештований і висланий з Києва. Жовтневий переворот 1917 року Євген Тарле сприйняв суперечливо, проте лютневі події підтримував, вів активну наукову та громадську діяльність. Регулярно виїздив до Франції для роботи в архівах, сприяв налагодженню розірваних наукових контактів з Європою. Обраний дійсним членом Товариства Французької революції, почесним членом Академії політичних наук Колумбійського університету тощо. У 1930 році Тарле заарештували разом з іншими істориками у так званій академічній справі. В ув'язненні провів півтора року, виключений з Академії наук. 1931 року відправлений у заслання в Казахстан. З 8 серпня 1931 року перебував у вигнанні в Алма-Аті, де розпочав роботу над Наполеоном. Саме ця робота, як свідчать дослідження, дозволила йому бути реабілітованим Сталіним. Під тиском міжнародної наукової громадськості Євген Тарле дозволили викладати історію в Алма-Атинському університеті, а в 1932-му дозволили повернутися до Москви.
Протягом останніх 30 років свого життя Євген Тарле вів активне наукове і творче життя, викладав, писав нові книги, підручники історії, укладав збірники документів. Він автор монографій «Наполеон» 1936 рік, «Талейран» 1940, «Кримська війна» 1941-1943 та багатьох інших ґрунтовних наукових досліджень. Проте повністю реабілітований Тарле був лише 1967 року, вже після своєї смерті. Будинок Тарле у Херсоні знаходився на перетині нинішніх вулиць Потьомкінської та Суворова. На жаль, його було знесено 1978 року під час будівництва сходів, які з'єднали вулицю Суворова і театр. Руйнування будинку Тарле 26 лютого 1978 року увічнив фотограф Леонтій Петрович Ольховський. Разом із будинком ученого було знесено легендарну аптеку Вурштатмана, аптека номер 5, і ще кілька будівель, зокрема Караїмську кенасу, єдину в місті Херсоні. А вже в сучасні часи при міському голові Сальдо, який згодом став колаборантом, було знесено і сходи, на місці яких височіє пам'ятник корупції та жадібності, як кажуть херсонці, торгівельно-розважальний центр Суворовський. У 2020 році нові власники пообіцяли добудувати та відкрити ТРЦ, але всьому завадило російське вторгнення.